Водолаз-сапер Владислав Сукач занурюється в Дніпро у пошуках сміття. За декілька хвилин виносить перші знахідки.
Пляшки биті, не биті, поліетиленові пакети. Це ось якась, хай там може. Там ось якась рибацька снасть.
А ще скло та різноманітні речі, які люди викидають у воду.
Багато колес, покришок трапляється. Е, бувають миски, ложки бувають, бувають якісь цінні речі, іноді телефони, окуляри, все, що падає, в принципі, людей, які плавають. Сміття вдосталь, тим паче, що цей рік рівень води трохи менший, ми обстежуємо трохи більшу територію в глибших місцях, де раніше люди не доставали, ходячи, купаючись, то тепер на метр рівень води впав і, відповідно, метрів на десять, на двадцять ми далі заходимо і збираємо сміття, яке, яке там довше лежить, старіше. І плюс рух води.
Прийшла відпочити на пляж із дітьми черкащанка Анна. Говорить, влітку купаються лише в облаштованих для цього місцях. Та бувало натрапляли на сміття у воді.
І, і пластик бував, і скло, але ну, це, в цьому винні тільки наші люди, які повинні сміття своє забирати з собою. Тоді буде, тоді буде чистіше, набагато чистіше. Треба спочатку за собою дивитися, а тоді вимагати вже від, від інших.
Володимир Островський – переселенець з Донеччини. Каже, полюбляє у вільний час прийти відпочити біля води.
Ну, тут зелені трава, оце все прибирали. Ну, зараз вже прибрали. Ну, зараз добре, все нормально.
Сьогодні кожен з п'яти водолазів чистив дно ріки впродовж трьох годин, аби відпочивальники могли безпечно купатися, каже заступник начальника групи підводного розмінування Максим Булдигін.
До нас звертаються комунальні підприємства, в яких на балансі є пляжі, які вони обслуговують. І для того, щоб убезпечити відпочиваючих, от, щоб не нести ризики, коли вони будуть відпочивати, ми обстежуємо ці акваторії. Під час проведення обстеження водолаз ці всі небезпечні предмети збирає в садок, от, і виносить на берег, вилучається, ми викидаємо його в сміття.
На Черкащині визначили шістнадцять офіційних місць для купання. Шість з них в обласному центрі, говорить речниця Де Ес Ен Ес в області Юлія Норовкова.
Знаходяться вони на, вздовж берегової лінії. Їх візуально видно, тому що тут є рятувальний пост, тут є місця для відпочивання, тут є е, зонтики, тут обстежене дно, тут прибраний пісок, наскільки це можливо. Ну а далі вже безпека за самими людьми, за самими відпочивальниками. Обирати місця безпечні для купання, слідкувати за дітьми, довго не перебувати на сонці, не перебувати довго у воді. Ось такі, здається, прості і несерйозні, можливо, правила для декого дійсно рятують життя.
Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.